Доробив я утеплення. Докупили пінопласту, грибочків. Отак ось воно все вийшло. Там ото і кусочки позаложував, все позаложував. А далі буду робити вже шпаклювати його, це все діло. Зразу зашпаклюємо, потім сіткою, положимо уголки і отлив ще прикрутимо. І буде нормально. Десятка саме оптимальне рішення, я ж кажу, вже випробувано воно роками, що саме десяткою треба втепляти. Ось у мене вже декілька років десяткою втеплено. Взагалі дуже я довольний цим рішенням, що втеплив отаким товстим пінопластом. Воно ні промерзає, нічого. Зразу цвіль повходила. Оце в кухні в мене була цвіль там по углах. Після того, як утеплив, в той же рік вона пропала. Ми його зафарбували там і, слава Богу, до сих пір цвіль не появляється. Ото десь воно холод заходив і цвіль появлялася. Так що ось так воно вийшло. По вікну вже практично все. Залишилось, ще раз повторюся, оце ось зашпаклювати. І вже буду далі робити декор. Отакий кирпичик. Оце на всю стіну, оце так все. Оце все воно буде. Ну, як зараз так показати. Не то, що вся стіна, і оце ще теж. Начну з отсюда, попробую, як воно виходить. І піду туди тут, ну, квадратів тут багато. Тут що трошки менше вікна, трохи менше піде. Ну все рівно тут мороки буде багато. Ще оце треба доробити. Так що слідкуйте, підписуйтесь на канал, на YouTube канал, на TikTok канал і ставте лайки.